Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня. Дивимось разом. Початок жнив традиційно відзначається у районі проведенням Дня поля. Цього року він пройшов у Вихрівці на базі товариства «Козацька долина дві тисячі шість». Ініціаторами проведення свята стали Дунаєвецька райдержадміністрація та громадська спілка «Асоціація розвитку села». На захід було запрошено керівників і спеціалістів агроформувань та керівників фермерських господарств, більшість з яких входять у асоціацію. А також начальника управління агропромислового розвитку району Володимира Шурипу, представників влади, голову ер де а Олександра Бернашевського, секретаря та заступника міського голови Миколу Островського та Надію Слюсарчик. У проведенні свята взяли участь також заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Кальніченко, директор департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації Валерій Будзінський, голова Асоціації розвитку села Юрій Кучерявий та інші. На початку заходу господар Віталій Загородній разом з головним агрономом Дмитром Білецьким продемонстрували гостям польові ділянки, де господарство успішно вирощує різноманітні високоврожайні культури – сою, ріпак, кукурудзу, пшеницю, ячмінь та поділилися досвідом вирощування та підживлення.
На даний час ми орендуємо дві тисячі триста тридцять шість гектарів ріллі, маємо тисячу голів верха, з них чотириста дійних. Ну, посіяли цього року ми п'ятсот п'ятдесят гектарів озимої пшениці, двісті дев'яносто ячменю, триста шістдесят зернової кукурудзи, двісті тридцять силосної кукурудзи, триста шістдесят гектарів сої і триста гектарів, триста п'ятнадцять ріпаку, сорок п'ять гектарів соняшника. Взагалі всі посіви виглядять непогано. Дякувати Господу Богу за ті дощі, тому пророкували нам посушливий цей рік, але дякувати Богу, вже практично можна сказати, що умови були дуже сприятливі, якщо відверто, такі ніби по заказу. Маємо дев'яносто працюючих середньорічне. Середня зарплата за п'ять місяців три з половиною тисячі. Сьогодні ми хочемо, щоб ви подивилися, ну, Наші посіви, оцінили, в когось щось краще, щоб ми помінялися досвідом. І хочу, щоб наша праця була плідна. Сьогоднішній день пройшов на користь для вас.
Ну, по підготовці ґрунту, що можна сказати, ми зробили оранку фрезою, вирівняли, розбили грудочки і зробили себе яка одна рівномірна грудкувата структура ґрунту. От завтра дощ, ми сіємо. Отак ми посіяли на ризик. Ну, дякувати Богу, дощики пройшли і все буде. По, що ви хочете, по внесенню, так.
Внесли міндобриво вісімдесят кілограмів нітроамофоски.
Тільки вносили вже після посів, під
Ні-ні,
Ні,
посів, під посів.
перед, перед посівом.
ми вносили все під посів.
Перед посівом, так?
Перед посівом.
Да, перед посівом.
Перед посівом е, йде румка з міндобром, розкидає, ззаду компактомат закриває його і далі сівалочка одразу йде. На глибину два сантиметри ми закладали насінину. Ну,
А після того, ну розкажи, що
Норма висіву яка?
норма висіву ми сіяли тут, демодосліди висівалися п'ятсот п'ятдесят тисяч сіяли. Якщо ми свої вже товарні сіяли, ми сіяли шістсот тисяч. Трошки думали, вже це пізній строк.
Це у масовій ваговій як там приблизно?
десь шість з половиною, сім.
Там залежно, да, в залежності від маси тисяч.
Ну, яка маса насінини? Тут же ж.
Так, все від маси тисячі залежало.
Тут у нас посіяна пшениця вісімдесят дев'ять гектарів, чотири насінньових ділянки, Богемія, Колонія, Матрикс і Дагмар. А остальна товаровий Іліас.
Іліас.
Ну, також ми тут підживлювали, давали по чотириста кілограмів аміачної салітри, при посіві давали сто вісімдесят кілограмів нітроамофоски.
Я Олексій Воля.
Ну і далі захист.
Що по захисту можу наголосити, ми в цьому році, так як трошки яка були би прогнози, що буде посуха, але ми все одно не, не дивились на це, ми вносили традиційно заплановані фунгіциди, які в нас були, і дійсно теж вони працювали. Перший рано навесні ми вносили фунгіцид Рекс і Флексіті компонували, допустим, що по борошнистій росі, як бачите, що чистий посів, немає нічого. Потім другий раз по флавому листу, по тридцять сьомій фазі ми вносили вже абакус по флавому. По мікродобривам, так само, в принципі, як ми кругом використовуємо мікродобрива, Оракул мультикомплекс, це Долиновський.
Учасники свята продемонстрували і економічно вигідну сушарню, котра працює на пілетах і дозволяє господарству значно економити на енергоносіях. Побували і на фермі товариства «Козацька долина дві тисячі шість».
Ми знаходимося на території бригади номер один, ферма бригади номер один. Ну, маємо тисячу одна голова поголів'я, чотириста дійно, от три приміщення, це, це і це, це все нетелі в нас.
Тут сухостій. Переробили всі практично приміщення до фундамента, переробили їх на безприв'язне утримання. От тільки то приміщення, де бички на відгодівлю, то на прив'язі. А то все безприв'язне утримання. Поробили всі обори, забетонували. І та вона собі хоче зимою так само, соломи кидаємо, і вона сніг, мороз, вона на вулиці собі хоче, заходить, поїла і знов йде. Ну, звісно, молоко прибуток дає, а відгодівля навіть маємо збитки, тому що на м'ясо ціни немає. Ну, але раді того, що десь п'ятдесят чоловік мають роботу, і заради цього ми займаємося тваринством.
Скільки, Віктор Володимирович, продаєш молока?
Молока на даний час ми продаємо сім з половиною тонн, це господарство доє, і двадцять одну літру на корову. Трошки молоко впало, тому що трошки проблеми були з силосом, трохи мене підвели, не сказали. Ну, то таке, але більш-менш нормально.
Після того усі відправилися на тік. З гордістю господарі показали і сільськогосподарську техніку. Тут на сучасному току відбулася заключна урочиста частина заходу, яку відкрив голова Асоціації розвитку села Юрій Кучерявий.
Ну, сьогодні у нас така приємна в районі подія з ініціативи нашої громадської спілки Асоціація розвитку села за підтримки районної державної адміністрації ми в Козацькій долині сьогодні проводимо День поля і, скажімо так, пробний виїзд готовності техніки до проведення жнивої кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Я думаю, що всі ви перед цим переконались в тому, що сьогодні на полях нашої <clears throat> Дунаєвеччини зріє непоганий врожай. І цьому, цьому всьому сприяло і проведення тих комплексу весняно-польових робіт, запровадження технологій, які використовуються в районі. І треба, звичайно, сьогодні сказати хвала нашому Богу, що і до цього часу посприяли погодні умови для дозрівання нашого, верніше, врожаю, який сьогодні є на полях Дунаєвеччини. Таке, така подія, яка сьогодні відбувається на теренах Козацької долини, дає поштовх чи дає крок про те, що вже жнивові роботи не за горами. І треба сказати, що окремі господарства вже розпочали збирання озимого ячменю, а я думаю, що п'ять-сім днів при цих погодних умовах і, звичайно, піде, підуть збиральні роботи.
Юрій Володимирович передав слово голові ер де а Олександру Бернашевському, який привітав хліборобів та усіх присутніх з початком жнив.
Дозвольте мені привітати вас з початком жнив, з такою якби урочистою подією, яка символізує Початок е, завершального етапу е, в землеробстві. Тобто рік відпрацювали, а зараз треба зібрати, зберегти, вигідно продати і відповідно е, заробити якийсь ресурс для подальшого розвитку і процвітання нашої держави. Оскільки всі ви прекрасно розумієте, що продовольча безпека – це не менш важлива безпека, ніж оборонна доктрина чи ще щось. Хліб – це первинне, що є на сьогоднішній день у нас. Я хочу виразити щиру подяку керівництву господарства «Козацька долина дві тисячі шість» за відповідну підготовку до жнив. І я думаю, що кожний керівник, який сьогодні присутній, також має чим похвалитися. Я впевнений, що більшість господарств відповідно підготувалися до жнивної кампанії і відповідно мають також ресурс і впевнено будуть займатися збором урожаю.
Слово надали і головному інженеру товариства «Козацька долина» Віліану Берекіцю, який запевнив, що господарство повністю готове до жнив. Про стан сільськогосподарського комплексу району розповів начальник управління агропромислового розвитку Дунаєвецької ер де а Володимир Шурипа. А про перебіг початку жнив у області та їх нюанси повідомив заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Кальніченко. До привітань долучилися також представники міської ради. А працівники художньої самодіяльності міського культурно-мистецького просвітницького центру подарували хліборобам чудову концертну програму. На завершення вони передали символічний сніп голові ер де а Олександру Бернашевському, який у свою чергу вручив його комбайнерам Козацької долини. Складна ситуація розколу релігійної громади склалася у селі Нестерівці. У понеділок там побувала і наша знімальна група. Того дня біля Нестеровецького храму було людно, гамірно та неспокійно. Здається, тут зібралося усе село. Конфлікт спровокувало те, що настоятеля храму Української православної церкви Московського патріархату Святого Миколая отця Петра вищим церковним керівництвом було позбавлено приходу, а на його місце призначено нового настоятеля отця Ростислава. Більшість селян це обурило, і вони вирішили разом з отцем Петром перейти під крило Київського патріархату, залишивши собі приміщення храму. На підтримку ж отця Ростислава виступили представники духовенства Української православної церкви Московського патріархату, котрі приїхали у село висловити людям свою думку, та невелика кількість нестерівчан, які не погодилися з рішенням більшості сільської громади. Емоції вирували і били через край.
Шановні присутні, прошу хвилиночку уваги. Дайте, будь ласка, хвилиночку уваги. Будь ласка, всі свої емоції, будь ласка, на хвилинку стримайте. До, вже доволі мали можливості кожен висказати свою думку. Для чого приїхали сюди ці священники, які тут справа стоять? По-перше, засвідчити, що по указу митрополита Кам'янець-Подільського і Городоцького Феодора є новопризначений священник Української православної церкви, отець Ростислав. Хвилиночку, хвилиночку, будь ласка, я сказав, я сказав перше питання. Друге питання, друге питання. На сьогоднішній час, коли в державі має право на існування кожна православна громада, і в одному селі може бути паралельно як громада Київського патріархату, так і громада Української православної церкви. Питання ісчерпано. Слідуюче, слідуюче, оці присутні священники засвідчують, що своєю присутністю тут вони молитовно підтримують настоятеля новопризначеного отця Ростислава. Який? Стоп, стоп, стоп! Стоп! Української... Не буде він тут! Стоп, стоп! Чекайте! Слідуюче, ніхто, ніхто із священників тут присутніх не має ніяких претензій до ваших, до вашої позиції, що ви підтримуєте отця Петра. Все, ви, ви собі підтримуєте. Ми говоримо про те, що є люди, які мають іншу думку. Немає значення. Оце, оце прийшли. Хорошо. Будь ласка. Далі, слідуюче питання. Слідуюче питання. Були, були зачитані, був зачитаний лист, е, указ призначення нового настоятеля. Ви собі шануєте свого, шануйте. Но хотілося б, щоб надалі все-таки у вас в селі був мир. Ніхто сюди, ніхто сюди, ніхто сюди не приїхав сьогодні зробити між вами скандал і призвести це до якогось розділення. Будь ласка, ми повинні толерантно відноситися як законопослушні громадяни, перш за все.
Цю складну ситуацію ми попросили прокоментувати виконуючу обов'язки старости села Нестерівці Ольгу Пещанюк.
Е, у нас склалась така ситуація, що е, по якихось там причинах, я не можу голословно казати, бо я не знаю, нашого настоятеля церкви Бабія Петра було знято з настоятеля Свято-Миколаївської церкви. Люди неодноразово зверталися, щоб їм пояснили, яка причина. Їздили в Кам'янець-Подільський, запрошували сюди, щоб вони приїхали, подивилися, яка в нас ситуація, послухали думку людей, вияснили дійсно, що, що сталося, чим завинив наш отець. Ніякого реагування не було, ніхто не виявив бажання, може, не мали можливості, я теж не буду стверджувати, але ніхто до нас не приїхав, не подивився, що тут склалося. Дійшла е, ситуація до того, що ми, наші люди збиралися, їздили неодноразово в Кам'янець-Подільський. Я теж останній, останнього разу була присутня, було, їздило три буса, і я їздила машиною, ми їздили просто почути думку, що сталося, щоб вони нам пояснили. Е, Получилося, не мали можливості, вони нам...
Тобто вони з вами не зустрілись, так?
Ні, ні, вони не мали можливості. Вийшов е, отець Олексій, по-моєму, так я запам'ятала. Е, Пояснив трошечки ситуацію, що там були трошечки на нього якісь там неправдиві свідчення на нашого отця, що десь він там чимось завинив. Но ми цього стверджувати не можемо, це все тільки зі слів. Ви бачите, яка ситуація в селі. Дійсно, він же в нас проживає двадцять три роки, не настільки все було погано, якщо люди так за ним пішли і так його відстоюють. І вийшло, що вони не хотіли його восстановити на настоятеля. Люди вирішили перейти на українську церкву. І от така ситуація склалася через те, що от зараз, виходить, нового настоятеля нам призначили, а люди не хочуть його прийняти, вони хочуть мати свого, до цього, який є вже тут на місці. Тим більше він у нас в селі тут живе, тут виросли і народилися його дітки вже. І...
А отець Петро погодився перейти у Київську церкву.
Да, да. Отець Петро, він завжди, завжди прислухався, він е, не, не одну дитинку тут охрестив, не одна людина до нього приходила, прихожани всі тут в церкві, населення в нас велике, дійсно прихожан багато. Не чу... Ну, всі ми, всі ми люди, всі, якщо навіть і щось було не так, всі ми дійсно помиляємося, може і було щось не так, я теж цього стверджувати не можу, але можна було якось мирно розібратися, щоб не доводити цю, цю ситуацію до такої степені, можна було, щоб дійсно зразу там е, з Кам'янця-Подільського хтось приїхав і подивився, пояснив нам, що от, е, от така і така ситуація склалася вашого настоятеля, що ми маємо робити далі. Може б тоді дійсно було трошки по-інакшому. Зараз люди агресивно настроєні вже не тільки за отцем, а вже дійсно за е, цими настоятелями на, на владику.
Тобто вони сьогодні приїздили для чого? Розкажіть, будь ласка.
Я так зрозуміла, що вони приїхали відстояти церкву за новопризначеним настоятелем Ростиславом, цим отцем Ростиславом.
Ви бачите, люди не хочуть його прийняти, цього Ростислава. Тому така ситуація була, що його не пустили до церкви, так його і не пускають. Такі вислови були, що от ми приїхали, от поясніть нам, ну, нам сказали, що ми можемо обирати голову сільської ради, а настоятеля ми обирати не можемо. Це призначається певними установами. Ну і люди цим обурилися, от такими словами. І того сказали, нема різниці, на якій мові молитися. Ми молимося всі до одного Бога, ми всі будемо разом, і це церква, і церкву теж вони хочуть відстояти, тому що тут є багато присутніх людей, які ще її будували, цю церкву, старалися, збирали. Це ж теж так все за один рік швидко не дається.
А залишилися люди, які не погодилися перейти у Київський патріархат?
Да, є, є таких декілька чоловік. Дійсно, це колишні наші, як то кажуть, півчі, вони залишилися на, на, при своїй думці. Я думаю, що з часом ми знайдемо якусь спільну мову, щоб в нас було все добре, щоб ми були єдині, бо того, що я, я вже казала при виступі, і ще раз кажу, що в нас тут є три парафії, якось ми до сих пір всі разом жили, дружили, і дітки наші разом, і всі ми разом. Я думаю, що ми з цими декілька чоловік знайдемо спільну мову, ми якось договоримося і між собою ми тут владнаємо цю всю ситуацію, щоб в нас було дійсно все мирно і спокійно.
А яка може, який може бути вихід з ситуації? Чи, можливо, йому, їм приміщення якесь окреме нададуть для того, щоб вони собі могли там молитися? Як ви бачите ситуацію?
Я не знаю, де ми можемо взяти такі кошти зараз на побудову нової церкви. Але якщо будуть якісь пропозиції на рахунок ще одної цієї, то я думаю, що я буду підносити це питання в міській раді, бо того, що на сьогоднішній день я сама, можна сказати, не можу, не можу надати їм таких, тим, тим більше, що зараз коштами ми не розпоряджаємося. Зараз це, все, це питання буде підніматися в міську раду. Якщо, якщо будуть такі якісь до мене прохання, то я це питання буду піднімати в міській раді.
Цього тижня у селі Зіньків Віньковецького району відбулось урочисте відкриття інноваційно-технологічного комплексу «Зіньків» товариства «Енселко Агро», який був розроблений компанією «Кернел». На захід прибули численні делегації з різних куточків Хмельниччини, серед яких і керівники області. Побували на відкритті і представники Дунаєвеччини, голова районної державної адміністрації Олександр Барнашевський, заступник голови районної ради Віталій Білогаш, начальник агропромислового розвитку Дунаєвецької ер де а Володимир Шурипа та інші. З нагоди урочистостей у Зіньків завітав і голова обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук.
Радий вітати вас сьогодні зі значною для вашої компанії подією – відкриттям інноваційного комплексу.
Дуже радий, що ваша компанія обрала для впровадження свого проєкту саме нашу Хмельниччину. Для влади сьогодні одним із важливих завдань є об'єднання зусиль місцевих громад та сільськогосподарських виробників. Впевнений, що для стародавнього Зіньківа відкриття такого комплексу стане поштовхом для місцевого економічного та соціального розвитку, створення нових робочих місць. Ваша компанія має достатній потенціал, аби максимально зміцнити свої виробничі потужності та забезпечити провідні позиції нашої області на українському ринку продовольства. Це призведе до сталого економічного розвитку Хмельниччини та зростання добробуту наших громадян. Адже майбутнє українського агробізнесу за впровадженням інноваційних технологій, що успішно демонструє сьогодні Кернел. Хочу також запевнити, що головним завданням для нашої держави залишається підтримка сільськогосподарського виробника, поліпшення аграрної інфраструктури та розвиток соціальної сфери села. Тому я сподіваюся на подальшу плідну співпрацю нашої області з вашою компанією.
На завершення Олександр Корнійчук висловив надію на співпрацю та вручив відзнаки, грамоти та подяки працівникам «Енселко Агро». Ведучий свята надав слово і керівнику західного регіону компанії Ігорю Чікіну, який, звертаючись до колег, соратників і гостей, зазначив, що шлях розвитку компанії – це постійний рух по сходинкам угору, а відкриття комплексу «Зіньків» – це ще одна сходинка до мети. І ось настала найурочистіша мить – було перерізано символічну стрічку. Треба сказати, що того дня запрошені на свято мали можливість дізнатися чимало цікавого про діяльність Кернел Груп, масштаби виробництва, реалізації продукції, підтримку компанії соціальної сфери, розвитку інфраструктури. Після офіційної частини усіх запросили на екскурсію комплексом. Гостям продемонстрували адміністративне приміщення, де на прохідній встановлено сучасну систему контролю, чотири складських приміщення, заправну станцію і, звісно, новенькі високоефективні трактори, оприскувачі, сівалки та іншу техніку. Минулої суботи у селищі Дунаївці відбулось урочисте відкриття поліцейської станції. Завдяки спільним зусиллям поліції та органів місцевого самоврядування у селищі Дунаївці розпочала роботу перша в області поліцейська станція. Основне її призначення – місце для постійної дислокації груп реагування патрульної поліції. Крім того, на ній працюватимуть старший дільничний офіцер та інспектор ювенальної превенції.
Будинок, у якому розташована станція, складається з двох частин – службової та житлової. Службова частина включає в себе службові кабінети, кімнату для прийому громадян, кімнату для затриманих і кімнату для відпочинку членів Ге Ер Пе. У житловому приміщенні матиме можливість мешкати дільничний офіцер. Поліцейська станція у селищі Дунаївці обслуговуватиме сімнадцять населених пунктів, у яких проживає понад дванадцять тисяч мешканців. Місце її розташування обране таким чином, щоб група реагування, яка у момент надходження виклику перебуває на базі, могла у найвіддаленішу від станції точку обслуговування дістатися упродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. В урочистому відкритті взяли участь начальник Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Микола Семенишин, начальник Дунаєвецького відділу поліції Петро Фурман, керівництво району та жителі громади. Традиційно напередодні Дня Івана Купала на Заставському ставку мало відбутися фольклорне свято. Близько сьомої години вечора до ставка почали сходитися люди. Святково вбрані, багато у вишиванках, дівчата у віночках. Лунала музика, для малечі було встановлено гойданку та атракціони. Тут же розмістився намет та ятки з солодощами та сувенірами. Але дунаївчани з острахом поглядали на небо, по якому сунули чорні хмари. Зі святом дунаївчан привітала секретар голови міської ради Надія Слюсарчик.
Шановна наша громадо, ми раді, що ви зібралися тут, на цьому майданчику, біля цього ставочка. Хочемо, щоб у вас був сьогодні якнайкращий настрій, адже сьогодні таке просто народне свято, народні гуляння. Я хочу передати вам найкращі вітання від нашого міського голови Заєць Веліни Владиславівни, від всього депутатського корпусу, виконкому міської ради. Нехай у вас завжди буде гарний настрій, а буде гарний настрій, то й буде бажання працювати. Бажаю, щоб наша громада згуртовувалася з кожним днем все більше і більше, і над нами сіяло мирне сонце і було мирне небо. Святом вас!
Потім ведучі представили аматорські колективи Дунаєвеччини, які прибули на свято. Далі мало відбутися традиційне театралізоване дійство. І ось лише дівчата стали у коло для танцю, як розпочався такий дощ, що усі прожогом кинулися до єдиного укриття – намету, де продавали пиво і квас. Отак, перечекавши зливу, що продовжувалась хвилин п'ятнадцять, люди почали розходитися. Цьогорічний Купала викупав усіх. Зрештою, своє основне завдання він виконав. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. Нехай вам щастить.